Давайте пороздумуємо над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич і її ведучий. Доброго дня! «Я хочу пити», – прошепотіла Оксана в третій годині ночі. Її чоловік Вадим міцно спав. «Милий, я хочу пити», – знову лунає благальний голос. Вадим починає ворушитися. Темна зимова ніч. Воду треба принести з першого поверху, з холодної кухні. У свідомості чоловіка постає картина. Потрібно спуститися по скрипучих сходах в холодну кухню. О третій годині ночі це не дуже приємна прогулянка. Вадим відкидає ковдру, взувається, одягає халат, спускається вниз, наливає склянку води і приносить в спальню. «Дякую тобі, милий», – каже Оксана. «Ти дуже хороша людина». Оксана не говорила: «Коханий, піди, спустися вниз і принеси мені склянку води». Їй не потрібно було примушувати свого чоловіка, просити чи благати. Все, що вона сказала: «Я хочу пити», і він одразу ж відгукнувся на її прохання. Коли Вадим розповів мені про це, він додав: «Тільки єдина сила в світі могла мене змусити піднятися в третій ночі і спуститися в холодну кухню, щоб принести пити моїй дружині. Це кохання. У мене, можливо, є багато недоліків, але що стосується моєї дружини, то у мене любові достатньо». В книзі «Пісня над піснями» у восьмому розділі написано: «Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не зальють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім». Для того, щоб у родині панувало щастя, потрібно багато любові. Любов перемінює і жінку, і чоловіка. Вона робить людину чуйною, ввічливою, уважною. Необхідно багато мудрості, доброти, поступливості, взаєморозуміння для того, щоб облаштувати домашнє вогнище, щоб сім'я стала маленьким раєм. Така любов походить згори. Вона дуже близька до Христової любові. Любов володіє силою, оскільки має божественне походження. З суспільної точки зору гроші – це влада, але з християнської точки зору любов – це влада.
Чиста любов володіє особливою силою творити добро і не може робити нічого, окрім добра. Вона запобігає суперечки та страждання і приносить істинне щастя. Справжнє сімейне щастя не приходить саме по собі, воно створюється тільки там, де в серцях панує божественна любов, яка робить людей уважними один до одного навіть у життєвих дріб'язкових справах. Мир, згоду, любов і щастя необхідно зрощувати день за днем. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за наші сім'ї і просимо Тебе, навчи нас проявляти щоденну любов у сім'ях по відношенню один до одного. Дорогий Господи, щоб сімейна любов була міцною, щоб ми могли бути вірними в сім'ях і могли славити Тебе, нашого Творця, Бога і Спасителя. Благослови сім'ї наших телеглядачів, оберігай кожну сім'ю і допоможи, щоб в сім'ях панувала Твоя божественна любов. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Той, хто проявляє любов, згодом виявить, що вона повертається до нього. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!